І е, насправді Франко писав Олені Пчілці: ви перші й досить одинокі виводите в українській мові правдиву живу конверсацію освічених людей. Конверсацію – це розмову. Досі ми її ніде не бачили, ні у Нечуя, ні у Мирного, ні у Кониського. Всі вони дуже гарно вміють підхопити розмову селянську, але розмови освіченого товариства годі. Ну і зрештою освічене товариство непогано розмовляло про селянство у самих творах Івана Франка. І е, я, мені дуже подобається, як Олена Пчілка розповідає про цей перехід, що Люба не раз чула, що ті мужики такі страшенно неймовірні, ну, не вірять. І так уникають найщирішої охоти найдобріших лікарів пособляти їм. Але вона швидко побачила, що то була просто таки неправда. Або правда непровірена, недосвідчена. Бо таки, як справді назва... наважитись підходити до селян з порадою і подавати її по щирості і уміло, то зовсім ті селяни об'являються не такими неймовірними і так уже цураються порятунку. І далі вона говорить про те, що пани навіть більше сумніваються в її можливостях як лікарки, ніж народ, ніж селяни. І дуже класно описує характери. Воно здалі те селянське життя здається таким одмінним і простим у своєму змісту. А як придивитись добре, от неначе наводячи лупу на окремі сім'ї, на окремі постаті, то зовсім воно не так порожнє і одноманітне здається. Форми життя і тут об'являються такі багаті, такі різні. Коли схотіти підступитись ближче, то й об'явиться широке поло і до споглядання, і до праці свого роду. Люба ж наводила ту духовну лупу на окольні постаті. І хоч би й зараз у найближчому, найдрібнішому навіть її околі. Чи не розмаїті постаті, чи не прагнучи духовного бальзаму? Господиня, стара фельдшерка вдова, була колись таки панею, а тепер при злиднях, і не знає, мовляв, на яку ступить, чи на панську думку про себе мати, чи з селянками зрівнятися. А як подивиться на Любу, поговорить з нею, то мов би їй і не соромно, що вона вибилась з платтів, а ходить у простій спідниці. Хлопчик, синок господині Гриша, вродливий, дотепний, всюди б встряв, все б він хотів, та куди ж він піде, що він знає? До панських дітей він не піде, там не приймуть. З мужицькими йому уже не подоба дружитися. І далі вона описує всіх цих персонажів і показує їхні, ну, якісь моральні дилеми. І це дуже цікаво. І це, знаєте, оцей підхід, коли нам показують живе, і нам показують, як на це дивиться аристократка, інтелектуалка. Ну, я маю на увазі Пчілку у своєму тексті.
І знову ж таки, ми, якщо, якщо брати сюжет, то сюжет який? Дві дівчини захотіли отримати освіту, поїхали, пішли різними шляхами, і кожна зробила в своєму житті те, що хотіла, і отримала те, що хотіла. Коротка історія. Але роздуми, які їх супроводжували, нам дають дуже багато можливостей подумати самим. І, звичайно, всі ці роздуми є не такими актуальними для нас зараз, хоча зараз буде той уривок, який є актуальним, але, ну, з точки зору того, що відбувалося в літературі, того, яке місце знайшла жінка, того, як це все було подано, сама тема емансипації і дуже багато інших тем. У мене тут прямо, я тут собі виписала теми, які теми, знаєте, то що я в етері туплю, да? Життя молоді, переживання молоді, емансипація, роль інтелігенції в суспільному житті, освіта і наука, як жінки в рівність собі вибудовують і взагалі як іде поступ цей, патріархальні стереотипи, меншовартість, народ, мужик, да? Село, мова. Паничі між собою говорили по-руськи, і коли б по-руськи в розумінні по-російськи, а то по-малоросійськи, як зважила собі по думці Люба. І ще б ті <clears throat> хлопці примішували жартома по кілька малоросійських слів, а то так цілком однією тією мовою говорили. І так вільно, так просто. Що це таке, міркує Люба. Інші слова і звороти здаються їй чудними. Чує вона переконання, відносини, ся починає, буду мусів, але все ж спільна мова таки малоросійська, що чогось, і що чогось аж серце похвачує. Дай на мені, Бучинський, оту часопись. Часопись, переказує в думці Люба. Не газета, а часопись. Бере Люба і собі часопись якусь там, та мало що читає. Все зайнято тими паничами. І отут мені хочеться цей невеличкий уривок а, далі зацитувати, але поки що дати вам ще відсилку до того, що насправді е, Олена Пчілка була знайома з Бучинським, звати його Мелітон Бучинський, можете зайти і почитати, що він етнограф, фольклорист, та-да-да-да-да. І коли Олена Пчілка була у Відні у тисяча вісімсот сімдесят другому році, там вона з Мелітоном Бучинським познайомилася, і далі вони заприятелювали, і більше того, навіть частково якісь матеріали, які Бучинський збирав, увійшли до книжки Драгоманова. І навіть є цитата з листування Бучинського з його товаришем: «А щоб сто чортів зшкварило закордонців, славну жіноту мають, їх самих я ненавиджу, та їх жінки люблю. Люблю з ними слухати і оперу, і драму, ще любіше посидіти вечір у затишній кімнаті, читаючи». Багато хто припускає, що це, зокрема, мова йде про Драгоманових. І чому закордонці? Ну, тому що Російська імперія. Да?
Так от, тут є такий абзац, дуже важливий, мені здається, от він, він якраз для нас дуже актуальний. І він актуальний на всіх рівнях, от про ту меншовартість, незнання мови, непослуговування мовою і, знаєте, віз і нині там, попри те, що а, герої говорять про те, що вони там... Ми з Корнієвичем якраз на рубежі Гетьманської Полтавщини і Слободської України. Я з полтавського боку, а він з харківського. То що, Корнієвич, як там? Швидко вже перекацапиться ваша Слободська Україна. Ти помиляєшся, що ми українізуємо. О, як! Дай Боже нашому теляті вовка спіймати. Пф, українізуємо. Ну, в принципі, тема все ще актуальна, тому я читаю. Отже, Люба, спілкуючись з Бучинським, затруднялася та часом і не трохи, поки мусила переходити, а іноді часом мусила переходити на російську мову. Вона так одвикла від малоросійської мови, хоча вродилася в ній і зросла в ній. Цікаво, да? Ти вродився і зріс, і це твоя мова з дитинства, це твоя рідна мова, але ти не можеш говорити нею. Але в Цюріху Люба так мало чула і вживала її навіть у своєму ближчому товаристві. Часом було говорять з Кузьменком або Корнієвичем по-своєму. Але то так, у жартівливій звичайній бесіді. А як тільки було переходять на поважніші речі, так зразу і мова міняється, переходять на російську. Як вам? Ми говоримо українською, коли про щось несерйозне. Один плюс один знімає тільки комедії українською, бо ну хіба серйозне кіно українською можна зняти? Хм. Цікаво, що б сказала Олена Пчілка, якби почула те через сто п'ятдесят років після того, як, ну ладно, не сто п'ятдесят, сто тридцять років, як це написала. Тож тепер, як прийшлось говорити з Бучинським однією тою рідною мовою, Люба затруднялась. І її просто брав сором перед тим інтелігентним русином. Він говорить так вільно, ні трошечки не запинаючись, про що тільки хоче, а вона мусить добре подумати, перше налагодитись, а далі вже казати, ніби перше переложити в думці з російського. Та й то се далеко не завжди зуміє переложити, не стає слів, і виходить щось таке перісте. Ой ти гарбуз, ти перістий. Пошукайте це слово в словнику, це вам домашнє завдання. Виходить щось таке перісте. Далі, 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 далі. Не знать що, аж самі досадно. Бучинський не сміються. І того удає, що не замічає, ні того затруднення, ні тої строкатості в мові, тільки часом мимоволі з'являється у нього такий замітний усміх, котрий він зараз же ховає. Але Люба той усміх чує душею, хоч і не бачить. І так би їй хотілося говорити краще, по його.
І не через те кидає вона знову російську мову і переходить, як уміє, як здолає на українську, що хотіла б підладитись тому новому цікавому товаришеві, а просто вона почуває, що це органічна мова його бесіди. І що так треба, що говорить з ним по-російськи просто не випадає. Власне, таке аж соромно якось. І мені так хочеться оцього відчуття, що коли навіть ти не можеш говорити українською, і слова до ладу тобі не приходять, і не добирається, і язик у тебе так з щелепою не поставлений, але ти все одно говориш, тому що органічно, органічно, просто органічно не випадає якось інакше говорити, ніж українською. Чого ж він уміє, а я ні? Вони виробили собі свою мову і для культурної потреби, а ми переходимо зараз на російську, коли заводимо поважнішу бесіду. Так не гоже. Просвіто, напрямок, враження, підчеркує Люба в думці вирази Бучинського, котрі їй здаються такими новими і через те, мов би, чудними. Принаймні Люба не зважується говорити їх сама. А одначе, що тут такого чудного, думає вона, чому би не вживати тих слів? Чого ж, звісно, казати просвіщення, а не просвіта, впечатлення, а не враження. Тільки, тільки, тільки тої переваги, що ми до російських слів призвичаїлись. Нас наломлює школа, книжка, але й сей проходив школу, ще більш чужу німецьку, однак він не кидає свого, пильнує, розвиває. Тут чується міцна тенденція, міцніше, ніж оте полтавське українофільство, котрого відгомін доходив до Люби перед виїздом у Цюрих, котро кинуло якесь проміння на Кузьменка з Корнієвичем. І Люба все слухає свого нового товариша, того патріота і демократа, чи то пак народовця. І вона вернеться додому з міцнішими національними переконаннями. І сим буде завдячувати йому. І книжка «Товаришки», вона якраз от і цікава всіми тими рефлексіями головної героїні, а переважно це її рефлексії, або діалогами, які відбуваються у молоді. І знову ж таки ми бачимо молодь, ми бачимо прогресивну молодь того часу, ми бачимо, як вони живуть, як вони проводять час. І вони виглядають класними, справжніми, вони залицяються одне до одного, вибудовують кохання. І ти трошечки в це занурюєшся з двадцять першого століття у дев'ятнадцяте пірнаючи. І все одно цікаво підглянути на цих людей. Попри те, що ми набагато більше історій за них почули, набагато в більш передовий час живемо, багато з тих думок, які озвучені у книжці, мають сенси для нас. Головне – читати, читати класно. І знаєте, я от коли бачила оці описи акушерства, наприклад, Люби, того, що вона стає лікаркою. Звичайно, це все а, мої власні рефлексії на цей текст. Я розумію, що у нас вкрали екранізацію товаришок, замінили її сверстницями і дівчатами. Але я подумала в цей момент також про те, що, ну, наприклад, записки молодого доктора Михайла Булгакова недавно україниз... українізовували, екранізовували. <laughs> Непогано було б, якби українізували. Недавно екранізовували для якогось ейч бі о, там, ну, я не пам'ятаю для кого. І Булгаков це написав у двадцятих роках двадцятого сторіччя. І я розумію, що це, ну, типа, такі собі анекдоти із житті доктора. І це так прикольно показати. Але, ну, насправді можна було б розширити просто базу, яку дала нам Олена Пчілка. Але про це щось ніхто нічого не знімає і не в курсі взагалі. То трошечки у мене, трошечки у мене припікає з цього приводу. Але що я тут ще хотіла сказати? Про кацапів мені дуже сподобалось. А, Люба виїздила зі своїм гурточком вкупі з Песцовою, Кузьменком і Корнієвичем. А, Люба їхала на Відень, Песцова поїхала, як мовляв, Кузьменко в свою Кацапію, він у Полтавщину, Корнієвич у Слободську Україну. І там через декілька розділів, ну що там з Песцовою, де вона? А я потім знаю, де вона ділася, як повернулася в свою Кацапію. І мені так сподобалося слово «кацапія». Я думаю, може ми Росію не болота там чи як, може ми їх Кацапія будемо називати? От он, Ія, величіє, Кацапіє. От, от, воно так, воно так органічно і кльово звучить. От, бо воно так якраз, ну не знаю, мені сподобалось. Так. Що це мені сподобалося? Там князівна Білосельська була, вона плюнула на екзамен і поїхала в Париж. А чого в Париж? Таке згадали, чого в Париж. Ви б спиталися, чого вона сюди попала? Належить, належить вона до розряду головоногих. Знаєте ж ви таких? А от ви у мене явно голове. Так воно і знати. Головоногі і явноголові. Хм, яка цікава градація. Дуже-дуже смішно. Так. Ну і зрештою, мені дуже сподобалося, як Олена Пчілка показує емоції.
Знаєте, дуже все просто, але якось непросто. Вона бліда, змучена, мов з хреста знята, та голова повертається до Люби з тим виразом, котрий буває тільки тоді, коли скінчаються такі муки, а коло боку лежить та малесенька невідома істота, невідома відома істота, що ще не розгляджена добре там у пелюшці, а вже така дорога. І чудно якось, і так любо. Я реально, я така аж прямо в день пологів згадала. Ти ще не розгляд... Ну, ти дитину не розглядів, але воно вже тобі вообще най... найкрасивіше в світі створіння просто. Там, там ще креветка, там ще креветка, яку ти не роздивився. Ну ти вже, о, Боже, це моє, воно таке красиве. Не знаю. І взагалі, ну, якось, якось виходить у Пчілки в деяких абзацах там, коли серце так тремтить, турботно тремтить, і ру, турботно тремтять і руки, збираючи вєщі, заговорили наші, прорвався сміх, веселий жарт та знов турботне мовчання, неначе в театрі перед підняттям завіси. І воно так передає, передає, передає. Так. Ну що ж, майже все. Франко критикував Олену Пчілку і казав, що занадто багато деталей, занадто повільний темп, занадто то, занадто сьо. На що сама Олена Пчілка відповідала. Кажете, що потопаю в подробицях. Не оправдовуюсь, а пояснюю, що роблю все умисне. По-моєму, наші славетні українські списи... списателі, <laughs> списателі, класне слово, списателі, Нечуй, Мирний, пишуть не тільки без тушовки, не тільки пером, а пальцем. У їх зовсім нема дрібних штрихів, навіть контур виходить таким, якби кого лиш мокрим пальцем обвести. Це, по-моєму, велика хиба. Писатель нашого часу без дрібноти описання неможливий. І завдяки дрібноті описання ми маємо яскравих, цікавих персонажів, які випуклі, ти їх собі уявляєш, візуалізуєш, ти можеш їх домалювати, ти можеш придумати їм історію до-після. І знову ж таки, про що я завжди кажу, історія на кінчиках пальців. І ми через вивчення літератури маємо можливість дізнаватися про себе і дізнаватися про людей, шукаючи людське, знаходячи людське. І воно тут є в цій книжці.